Yo, what's up, друзі, з вами Weiss, і сьогодні дуже цікава частинка буде про секретне завдання. А ви напишіть в коментарях, хто взагалі знав про це секретне завдання Мефісто. Поїхали. Так, починаємо ми звідси. ПВП територія, Деншар називається місто. Нам потрібно йти сюди. Let's go. Підходимо сюди. Нажимаємо емоцію. Cheer. Аплодисмент.
That was not bad.
Робимо аплодисмент. У цього черепа починають світитися синім кольором очі. Йдемо далі. Нам потрібно ось сюди.
It can't be. Those
Тільки отак. Вот. Я знаходжусь тут. Нам сюди. Let's go. Так, ось тут ця статуя. Це Баал. Перед тим був череп цього Діабло, а це статуя Баала. Дивіться. Вибираємо емоцію cheer, аплодисменти.
Well done.
О! Опача, починають горіти руки. Окей, йдемо далі. Наступне місце, куди нам потрібно, це... Де ти? Ось тут. Алтарь руїн. Поїхали. Дуже цікаво, що за секретне завдання, що там буде далі і взагалі, яка може бути нагорода. Але судячи з усіх цих данжів, мені здається, там нічого незвичайного не буде. Але подивимось. Треба було пробіжати. Бляха. Що буде? Так, підходимо до цієї статуї Мефісто. Правильно? Ні, це хіба Мефісто? А, Мефісто. Так. Що нам? Сюди, сюди. Cheer, аплодисменти.
That was not bad.
Загорілось у нього в руках цей шар загорівся. І тепер нам потрібно в бібліотеку. Ось сюди. Let's go.
Not while I'm in town.
Sorry. Follow me. Well done.
Так, ось тут чел знаходиться. Так, ось бачиш, вогні ці горять. І треба побазарити з ним. Але я думаю, що я спочатку вийду з гри і хочу змінити рівень світу, тому що в мене стоїть четвертий, я поставлю третій, бо не хочу вмерти. Так, я вже тут. Поїхали.
Sir Matthias, stay alert.
Ой-ой-ой-ой-ой. Нагадую, що це секретне завдання. Уф. Йопта.
Primus, the community.
Бла-бла-бла, що це за місце і тому подібне. Угу. Матір боже, пацани.
I need more time.
Так, ламаємо. І все. І це все? Серйозно? Лол. Ну окей. Ну, як я і казав, що нагорода може бути дуже гавняною. Тобто взагалі ніякою. Ну, Blizzard могли б хоч постаратися, не знаю, якщо це секретне завдання, могли б хоч унікальний якийсь бомжовий галімий предмет дати. Амулет якийсь, я не знаю, кільце. Хоча б.
Ось такий вийшов відосик. Ставте червоні дупці, пишіть обов'язково коментарі. І ви були на каналі Weiss Gameplay. З вами був Weiss. До зустрічі. Чао.